Всім привіт! Що там сьогодні понеділок? Вчора у нас попрацювати, в принципі, майже не вийшло, тому що займалися своїми справами. Де таке? Ну, сьогодні теж е- в мене в планах до обіду попрацювати, потім після пообідати, після обіду поїхати заключити договір на оренду нового будинку. Е- і е- потім після договору ще трошки попрацювати, забрати хлопців з Щасливого і взя-, ну, відвести їх туди на будинок, щоб вони порахували, скільки буде, скільки потрібно матеріалів на це, щоб там зробити косметику. Ну, приблизно, щоб я е, дав зрозуміти е, власникам цього будинку, е, влаштовую їх, не влаштовую. Ну, я думаю, що влаштую, тому що я буду робити там по мінімуму. Е, можливо, е, попрошу допомоги хлопців це поклеїти шпалери, тому що я це ніколи не робив. І щоб це все рівненько вийшло, можливо, звернусь до, до, щоб з одним проханням, щоб вони це мені допомогли зробити, ці шпалери поклеїти. Да і таке. Е, так, що там сьогодні? Розпочав свій день на пробізі сто тридцять кілометрів. Ні, сто двадцять. Я вже відвіз хлопців на будівництво на Щасливе і відвіз дівчат на навчання. Мінімалочку. Е, дай таке, ну зараз що, вже роботи в десять, в дев'ять сорок майже немає. Так що щось будемо зараз кунять. Не знаю, щось ловить, може щось якісь відосики знімати. Подивимося. Треба ще заїхати в обмінник, поміняти грошики. Грошики. Ой, тут чотири, а де ще, а ось п'ять. П'ятерочку сто dollars поміняти, добавити гривню і знімати, заключати договір. Блін, ну відвалити, конечно, за перше, за останній ще п'ятдесят відсотків ріелтору, це, конечно, <laughs> кісмес. Е, особливо, коли це я там дивився будинки там по сімсот доларів, там, ну, це, це круті будинки, це там е, свій двір, будинок на два поверхи, свій там гараж. Ну, поки таку суму я не можу потягнути. Хочу почати з частини будинку. Якщо в мене вийде заробляти Не тільки в таксі, тому що в таксі, я вам скажу так відкровенно, це так, для підтримки своїх штанів. Ви тут багато грошей не заробите. <clears throat> Да, в середньому тисячу доларів чистими можна заробити. Але е, з нинішніми цінами тисяча доларів це, ну, не що. Якщо у вас є сім'я, якщо ви один працюєте, то це капець. У мене ще працює, слава Богу, дружина. Вона дуже мені допомагає в цьому фінансовому плані. Тобто, ну, багато, ну, я свої майже всі кошти витрачаю на потреби сім'ї, я там особливо гроші не відкладаю з таксі, заробітку таксі. Е, дружина, у дружини щось трохи виходить відкладати, але це, типа, ну, гроші на чорний якийсь там день. От, наприклад, зняти будинок, у мене там такої суми прям, ну, немає на руках, щоб взяти і зняти будинок. Допомагає дружина. Ну, так от, для цього і потрібна сім'я, щоб в трудну хвилину друг другу допомагати. Ми хочемо покращити свій, е- своє життя трошки, тому що коли ми були на Луганщині, у нас була чудова квартира, був класний ремонт, такий, як ми хотіли, ми зробили там, ну, якщо комусь цікаво, я там, може, знайду фоточки, вам покидаю, ну, реально, зробили під себе. І думали, що ми це зробимо, заїдемо і більше на сйомних квартирах ніколи в житті не будемо жити. Але це була така, на жаль, помилка, що я так думав. На жаль. Да й таке. Ну, це життя. Головне, що всі живі та здорові. Це саме головне. Квартири, машини, це все, це все, ну, таке, приходяще, уходяще. Це не саме головне в житті. Якщо в тебе немає здоров'я, то в тебе не буде нічого. Ти будеш все продавати, все віддавати, щоб тільки в тебе було здоров'я. В мене зі здоров'ям теж не все добре. Зараз я трошки підлікувався, але все рівно воно дає о собі знати іноді. І дуже-дуже сильно воно дає. Ну, не хочу розповідати, що в мене саме, але повірте мені на слово, що це мені е, за цієї болячки я, до речі, багато не міг влаштуватися на, на якусь роботу, тому що, ну, мені було дуже дискомфортно. Я не міг. Мені в таксі подобається тим, е, з моїми проблемами, що я в будь-який час можу поїхати додому. Це мені дуже мені, мене рятувало, якщо чесно. Так що якось так все. Моралі трошки прочитав, <laughs> розповів, що та як. Чекаємо замовлення, будемо працювати. Сліпки зубів, щоб зробили е, комусь там щелепу. <laughs> І згадав, що мені теж треба до стоматолога. Але потім згадав, скільки це буде вартувати, то думаю, поки похожу так.
Якусь нерухомість в оренду, це така не дешева справа. Ось будинок знімаємо в оренду. Треба віддати перший, другий місяць і ще й ріелтору накашлять трошки. Ну таке. Якщо чесно, кусається. Кусаються ціни. <laughs> Банда. Все, можете мене привітати. Заключили договір за оренду будинку. Я задоволений. Ще там на території був гаражик на нашій. І ну, він там з ямою, як, як все треба. Я вирішив його теж там орендувати. Вони попросили тисячу гривень. Ну, я просто сказав, що я орендую за тисячу двісті гараж. І вони попросили тисячу гривень. Ну, я, в принципі, задоволений, тому що там є і світло, там є все. Він, звісно, менше за мій гараж трохи. Все згодом покажу, але мені його з головою вистачить. Можливо, я буду два гаража орендувати, тому що один гараж я на двох орендую, а це буду орендувати сам. Подивлюсь, як воно та й що буде. Що, позвонили хлопці, попросили доставити купу документів, купу ключів фірмі, котра займається підбором автомобілів. Да, і такі, вже їсти хочу, капець, вже тринадцять тридцять. Це ми виходить півтори десь, ну, більше години, да. Десь годину, годину, рівно годину, поки ми назад приїхали, да, годину десь. Підписували договір, там е- поспілкувались з власниками. А іще прикольно те, що на, там будинок на два поверхи. У нас другий поверх е, окремий вхід і перший поверх окремий вхід. Там будуть жити теж з завтрашнього дня переселенці з мого міста, е, друзі наших родичів. Ну, коротше, зрахуйте, що майже через третє коліно родичі. Так що бомба, будемо жити всі разом, як кажуть. До речі, там є великий підвал в будинку, і там вони зробили, типу, як, ну, типу бомбосховище, тому що там гарні перекриття плит, з плит. І воно, в принципі, ну, від прямого попадання там ракети, звісно, не захистить, але від шахедіка якогось прямого попадання, то думаю, що буде добре. Да і таке, ну, я дуже задоволений. Е, надіюсь, що все буде чітко, як воно повинно бути. На рахунок ремонту, щось так з дружиною ще раз пригляділись.
М, Думаю, не знаю, будемо, не будемо робити, побачимо. М, Тому що це фінансово, а фінанси трохи хочеться, щоб залишилися при собі. А що від, зараз віддамо і там при собі залишиться копійки, ну якось не хочеться залишитися без, майже без грошей. Ну, ми і так, в принципі, зали-, у нас ми ен зешечку нашу відкрили на незаплановані розтрати. Ну, таке. Ну, подивимось, як у нас там буде виходить з комунальними платежами, скільки це буде все вартувати. Ну, таке. Я потім якось відосик окремо зніму, скільки що загалом. Да і таке. Все тоді. Лечу зараз віддаю, потім якісь замовлення хватаю ближче додому, лечу на обід. Обідаю і буду працювати, напевно, да, до вечора. А завтрашнього дня, напевно, вже буду займатися чи переїздом, чи ремонтом, що ми вирішимо. Ой, тільки що таке сталося перед тим, як на обід пішов. Коротше, я на нерв'яках, сьогодні у мене там такий випадок був, що і дружину колотило, і мене трошки. Ну, розповісти, зрозуміло, що не можу. Ну, нічого, м, ми з цієї ситуації в- вийшли сухими з води, можна так сказати. І цей. І, коротше, я на, ну, трохи на своїх там мислях під'їжджаю додому. І цей. Блін. Мені так це, це не подобається. Під'їжджаю вже додому, паркуюсь біля будинку і, уявіть собі, врізаюсь я в сусіда. Ну, черкаю сусіда бампером об переднє крило і праву дверку передню. Ой, і що ж ви думаєте? М, Так, мені треба стати. І що ж ви думаєте? Ну, процарапав його, ну, номера в мене його не було, залишив записку, він спустився. Каже, та, типа, ладно, в мене машинка там, ну, вже і так зацарапана, там туди-сюди. Я кажу, та ні, давайте відполірую вам, ну, щоб нормально, я так не люблю, коли я щось там наробив і це. Ну, коротше, він казав, та, ну, якщо що, то, типа, наберу, номер взяв і все. Ну, порішали, по рукам ударили. Якщо що, в нього мій номер є. В будь-який момент я зможу це виправити. Ну, там я не фотографував, відео не знімав, якщо чесно, не хотілося. Зараз. Алло? Да, доброго дня. А там куди ближче під'їхати, то щось там. А, і ще раз? Епсилон, все добре, вікна, я зрозумів. Зараз я буду. Е, цей.
Так, куди ти улітаєш? За що казав, не пам'ятаю. Ну, коротше, з сусідом ми порішали. Що там, як, що ніхто нікому нічого не винен. Ну, як ніхто нікому нічого. Я йому винен, то по-любому. Ще й магарич, напевно, треба проставити. Так що таке, ну, сьогодні, якщо чесно, день такий напряжний, що це просто жесть. Я півдня на нервняках таких, що просто капець. Це треба переїхати, вздохнути, видохнути і все. І далі собі жити, працювати. Я надіюсь, з Божою пом- помощью, допомогою. Ой, так сильно крут дьорнув руля, що не повідривало, блін. Да й таке, ну коротше кажучи, такі справи у мене сьогодні. Є і позитивні новини, є і негативні, і були, і, коротше, там всякі. Але за це ми не будемо казати. І що там, позвонили хлопці, треба буде забрати їх щасливого. А, і, до речі, цей, не пам'ятаю, казав, не казав, але ремонт ми не будемо робити. В домі так вирішили, тому що, ну, сен, сенсу сильно немає. Ну що, це ж не наш будинок, вірно, вірно. Там, в принципі, ремонт був, просто що жили діти, і трошки вони йому дали життя тому будинку. В двох кімнатах. В двох кімнатах там більш-менш нормально. Так що якось так. Не будемо там виробляти ремонти. Як є, так і будемо жити. Може, щось там по мінімуму ми зробимо, але подивимося. Сильно кошти не хочеться теж витрачати. Так що якось, якось так. Так, все, я під'їхав до пасажира. Десь він повинен бути тут. Що там у нас? Зараз двадцять нуль нуль. Пробіг у нас сто десять кілометрів. Каса тисяча сімсот п'ятдесят. Мінус шістсот гривень у нас там заправка амортизація, тисяча сто п'ятдесят виходить. Що, будемо завершувати сьогодні робочий, полуробочий день. Тому що то справи, то то, то все. І зараз треба поїхати в гараж, взяти. У мене там є з Укрпошти невикористані коробки. І будемо потроху вже збирати речі. Тому що до середи нам треба з'їхати. Тому що будемо вже цю квартиру, де ми зараз живемо, вже будемо показувати іншим людям, переселенцям теж з Сум чи з цих, з Херсону.
Ну, справ зараз буде по горло. Завтра я буду теж переїжджати весь день. Збирати речі, вивозити. Коротше, завтра буде роботи куча, але не по таксі. Завтра таке, може, відзніму відосик будинку, там, ну, таке щось трошки відзніму, трошки розповім. Але подивлюсь, чи завтра випущу його, чи в середу вже, як буде настрій. Да й таке. Працюємо над переїздом. Дякую, хто мене дивився. Дякую, хто ставить подобайки, підписується. Це дуже велика підтримка для мене, підписка. До речі, скинули мені вже фоточку, що машинку вже запустили там. Тестують її, салончик зібрали, залишилось там пару ПДРчиків зробити, вм'ятин потестувати, полірнути. Хлопці будуть полірувати, полірнуть. І все, і в бій можна працювати. Так що якось так, як кому цікаво, яка буде машина, який буде там будинок, відео зніму, то підписуйтесь, щоб не прогавити цей момент. Далі буде цікавіше. Всім дякую ще раз за перегляд, підписку та вподобайку. Всім па-па.